Ой, не мийте мені брудні лапи. Я ще не вітався з татом.
Привет!
Привіт!
Ой, молодец, привет, привет. Зустрічаєш, да. Зустрічаєш папу, да.
Так він машину почув.
Ай, молодец, молодец.
Почув машину, в вікно виглядував.
Як можна спокійним залишитися, коли мені не дали в землі покоперсатися? Немає у них жалю до чужої долі, повідець наділи замість очікуваної волі. Ах, ось вони, ось вони. Господарі прийшли, я їх радісно зустріну. І, звичайно, лапи на них закину. Ну, буває, що з'їв папір, але ж я все-таки ще цуценя, я росту, я потребую сил, я звір. І це мої потреби, життєзабезпечення. Ой, була записна книжка, а я думав, що це якась мишка. Ну що вам буде, проблема з підлогою, якщо я трохи напунделив і вона волога. І що з того, що я трішки заліз у ваше рукоділля? Ой, карати не треба, ще й за горішки, адже я не люблю насилля. Де ж, скажіть на милість, в собачої долі справедливість?